Погляньте просто, що у нас з'являється. Peugeot триста сім C C. Як ви думаєте, чому C C? Тому що це у нас кабріолет, купе, і дуже гарно він виглядає. Це дві тисячі сьомий рік, два літра бензин на механіки, свіжо привезена зі Швейцарії, без пробігу та власника по Україні. Красиві диски, гарно виглядають, це шістнадцять, да? Да, шістнадцять диски. п'ятдесят п'ятий профіль, доволі висока, вона м'я- м'ягенько їде і хорошо їде. два літра реально нормально їде. Це вам не один і шість, то Е П шість, ні, не треба, забудь. Дивіться, щоб попасти в салон, ви відкриваєте ручку, чуть-чуть відкриваєте, вже опускається трошки скло. Тому що у нас безрамочні вікна, дуже гарно виглядає. Позаду, до речі, також багато міста, хоч це і купешечка. Прикольно. Так, по комплектації. У нас тут повний електропакет, шкіряне кермо, присутні підігріви сидінь. Салончик наш шкіряний. Давайте вже ж відкриємо, наверное, кришу. Тут ось кнопочка така, зразу опускаєте всі вікна. Все опускається, хоп, все опустилося. І криша. Це, звісно, не дуже швидко, ну але маємо, що маємо. Хоп, клац. І поїхала криша. Механізм і на зараз дуже гарно працює все. Хоп. І все. Е, Присутній у нас двохзонний клімат-контроль. Є така магнітолка з екранчиком, ну, все як треба, все є, датчик світла, датчик дождя присутній. Реально класна комплектація. І, до речі, шкіряні такі сідушки дуже гарні, дуже приємні на ощупь, дуже гарно сохранилися. Пробігу у нас сто дев'яносто дев'ять тисяч. І, якщо я не помиляюсь, тут присутня вся сервісна історія. Коли був останній запис? Останній запис був на ста вісімдесяти тисячах. До речі, у нас в бардачку присутній холодильник, він ось тут ось така шайбочка, він тут включається, ось позначка така, що тут є клімат туди. Прикольно, так безрамочні вікна, класно автомобіль, автомобіль виглядає. І при цьому всьому е, в багажнику ще залишається трохи міста, щоб туди щось покласти. Тут вона спеціальна шторочка є, на яку лягає ця вся система, і на неї нічого ложити не треба. Там навіть намальовано, що ну, не лезть, нельзя. В нулю зробили кнопку відкривання багажника, прикрили її так, щоб її не видно було. Це реально класно. І ось діодна оптика, як в Passat, можна сказати, гарно дуже виглядає. Труба, парктронічки, все як треба, такі вставочки ще тут м, пластмасові, щоб захистити, так сказати, ваш кузов. І є навіть спойлер такий. п'ять дев'ятсот, хороша дуже ціна для такого автомобіля. Так що приходьте до нас, ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.